Події першої половини середи в огляді кореспондентів Событий. У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Д Т П з двома маршрутками у Києві. Шестеро пасажирів травмовані. Хто з водіїв винен? Пікет чорнобильців під Кабміном. Люди вимагають повернути надбавки за роботу у зоні відчуження. Чого домоглися? Елітний бордель накрили під Києвом. Там працювали сорок повій. Скільки заробляли та що світить сутенерам? Дивіться просто зараз. Злочин розкрито. Поліцейські затримали двох убивць активіста і депутата райради з Тернопільщини Віталія Ващенка. Ще двох оголосили в міжнародний розшук. Затримали підозрюваних у Кривому Розі. Їх уже доправили до слідчого ізолятора Тернополя. Відомо, що виконавці мали на меті лише залякати жертву, пригрозити, щоб не здіймав галасу навколо корупційних схем та зловживань. За це їм пообіцяли по п'ятдесят тисяч гривень, а заплатили лише по п'ятсот. Замовника нападу досі шукають.
Ми маємо декілька версій, які відпрацьовуємо. Ми знаємо про те, що організатор отримував, ну, інформацію таку, яка би вказувала на те, що організатор отримував замовлення в місті Києві під час перебування там групи.
Наступна зупинка – лікарня. Шестеро пасажирів столичної маршрутки травмувалися внаслідок Д Т П. Водій жовтого Богдана врізався на світлофорі у ще одного, а той протаранив легковик, що чекав на зелений сигнал. Як результат, трьох пасажирів довелося ушпиталити зі струсом мозку. Водій-винуватець пояснив, відволікся лише на мить.
Водій був неуважний, мабуть, гроші рахував. Не було ніяких ознаків сп'яніння.
Успіхами децентралізації хвалилися сьогодні на уряді. До регіонів потекли чималі гроші, час їх ефективно витрачати, заявив Володимир Гройсман. А тим, хто не встигає за темпами децентралізації, прем'єр пообіцяв дати цілющого копняка. Ледь не щепилися на засіданні й самі міністри, через що розпитаємо в кореспондента Событий Віри Свердлик. Віро, розкажи, як усе було, в чому не зійшлися урядовці?
Аню, засідання розпочалося спокійно. Міністри обговорювали питання децентралізації. Прем'єр нагадав, реформа триває вже два роки. І сьогодні вирішили підбити не перші, але суттєві підсумки.
Я приведу декілька цифр, шановні колеги. За п'ять місяців цього року до загального фонду місцевих бюджетів надійшло майже п'ятдесят чотири мільярда гривень. Це більше від аналогічного періоду минулого року на майже сімнадцять мільярдів. Тобто фактично у нас приріст становить приблизно п'ятдесят відсотків плюс.
Додаткові гроші мають піти на розбудову інфраструктури на місцях. Крім того, сьогодні уряд погодився виділити три мільярди гривень на реалізацію регіональних проєктів розвитку. Далі слово взяв віце-прем'єр Зубко і звернувся до парламенту із проханням врешті-решт проголосувати за зміни до Конституції в частині децентралізації вже у другому читанні. Однак міністр ем ве ес Аваков нагадав, що у документі досі є суперечливі норми.
Треба внести ці зміни до Конституції окремо від змін, які там прописані поруч зі змінами особливого статусу Донбасу. З особливим статусом Донбаса ці зміни не мають ніяких шансів.
Це дискусія, яка стосується особливості місцевого самоврядування, але це той план Б, який ми повинні мати в майбутньому.
Суперечку зупинив прем'єр, після чого міністри заспокоїлися і почали розгляд інших документів. Зокрема, погодилися, щоб Арсен Аваков підписав угоду з Європейським поліцейським корпусом.
Сьогодні укладання угоди є важливим кроком України, оскільки надасть можливість суттєво розширити формат співпраці з Європолом і здійснити обмін не тільки стратегічну технічну інформацією, як це передбачено чинною угодою, а й використовуючи можливості Інтерпола брати участь в спільних заходах з розслідування широкого кола злочинів, обмінюватися оперативними та персональними даними тощо.
Наприкінці засідання міністри виділили майже тринадцять мільйонів гривень. Це одноразова допомога для учасників Революції Гідності. Це майже, це трохи більше двохсот осіб, які отримали тяжкі та е, середньої тяжкості ушкодження. Е, також сьогодні міністри погодилися спростити процедуру отримання грошової допомоги для переселенців. Відтепер їхні довідки є безстроковими. Наразі засідання Кабміну ще продовжується. Про інші ухвалені рішення детальніше вже у наступних випусках «Событий». Аню.
Дякую, Віра Сверлик із засідання уряду. Там, зокрема, говорили про децентралізацію. Чиновники пообіцяли, що додаткові гроші потечуть на розвиток регіонів. Мін'юст знає, як повернути вкрадені Януковичем гроші. Йдеться про півтора мільярда доларів, заарештованих в українських банках. Забрати їх у скарбницю, каже міністр Павло Петренко, дозволить закон про конфіскацію. Міністр просить парламентарів проголосувати за цей документ наступного тижня. Саме це розв'яже руки Мін'юсту до співпраці з країнами, де також розміщені активи екс-президента та його оточення.
To start a dialogue on the anti-corruption agenda um, in this country.
Все, що зробила Україна в питаннях антикорупції, це добре, але якщо не буде політичної волі, ресурсу для реалізації, це не дасть результату.
Uh, experience has proved that asset declarations of public officials is a good measure, but if there is not enough work in order
Оприлюднювати декларації посадовців недостатньо, якщо не розслідувати, як збагатились ці чиновники.
Ми дуже сподіваємося, що восени ми станемо свідками засудження, хай на початковому етапі заочного, Януковича та ключових діячів його режиму.
Без втрат минула доба на сході України. Утім, поранені семеро військових і один цивільний. Мешканець Авдіївки потрапив під мінометний обстріл. Із численними осколковими пораненнями чоловіка шпиталізували, повідомляють у штабі АТО. На передовій армійці нарахували тридцять шість збройних провокацій. Половина обстрілів на Маріупольському напрямку. Здебільшого бойовики застосовують міномети та гранатомети. Біля Мар'їнки противник гатив із Б М П.
Тричі під ворожим вогнем опинились опорні пункти українських підрозділів поблизу Новотроїцького та Водяного, де по них найманці гатили з великокаліберних кулеметів та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Поруч Лебединського, а згодом і Новотроїцького, ворог використовував і важкі стодвадцятиміліметрові міномети.
У Полтаві військові вийшли з пікетом під стіни міської ради. Вимагали вплинути на перевізників, аби ті не нехтували правом бійців на безоплатний проїзд. События розповідали про те, як учасника бойових дій спочатку висадили з маршрутки, а потім ще й побили. Пікетувальники зачитали свої вимоги чиновникам. Ті пообіцяли розібратися і в цьому окремому конфлікті, і в ситуації з перевезенням військових загалом.
Особисто зі мною був випадок і неоднократно відмовляли в перевезенні, мотивуючи тим, що два місця льготних зайняті.
В значній частині перевізники намагаються вирішити це питання, але треба розуміти, що часто вони вирішують це питання за власний рахунок, тому що державні відшкодування безкоштовного проїзду держава не завжди забезпечує.
Повернути надбавки за роботу в шкідливих умовах. Цього ранку вимагали під Кабміном чорнобильці. Вже майже півроку співробітникам зони відчуження, а це майже сім тисяч людей, не доплачують майже по дві тисячі гривень. В уряді кажуть, затримка виникла через заміну міністрів. Олена Власенко продовжить тему.
В білих халатах з транспарантами та гаслами кількасот чорнобильців прийшли під стіни Кабміну вимагати повернення надбавки до заробітної плати за працю в радіаційній зоні.
Эти деньги, они являются как бы компенсирующие за утрату здоровья. Сейчас путевок нам никто не дает. Я привожу пример по своей жене. Две тысячи забрали. Сейчас она получает меньше двух тысяч. Можно на эти деньги прожить?
С первого января две тысячи шестнадцатого года устанавливается доплата всем работникам предприятий зоны отчуждения в размере полутора минимальных заработных плат. Собственно, так было всегда. Но только вот этот В этот тридцатый год, вы знаете, год Чернобыля, к сожалению, получилось беспрецедентный факт, когда мы уже в течение полугода как раз чернобыльские деньги и не получаем.
двісті сорок мільйонів гривень зазвичай закладають у держбюджет ще на початку року. Та цьогоріч затвердження паспорту бюджетної програми була прийнята лише в кінці квітня. Звернення чорнобильців про прискорення виплат заборгованості в Кабміні прийняли.
Оскільки була зміна уряду, я так вважаю, що було перепогодження відповідних документів новим міністром соціальної політики і нове внесення на розгляд уряду. Після затвердження паспорту. Він тільки шостого червня потрапив до Міністерства фінансів на затвердження.
Цю акцію протесту організатори називають поки що попереджувальною. Утім, якщо до п'ятнадцятого червня Міністерство фінансів не знайдуть гроші на виплати працівникам зони відчуження, активісти обіцяють вивести на вулиці столиці вже тисячі людей. Олена Власенко, Андрій Шишлов, События, канал Україна.
Найгірше в економіці позаду, вона знову зростає. Україна пройшла пік рецесії, йдеться у доповіді Світового банку. Різку інфляцію попередніх двох років там пов'язують із падінням гривні, утім зараз зростання цін сповільнилося. Водночас обсяги експорту та імпорту в країні на тепер вдвічі менші, ніж були чотири роки тому. А банки надалі змушені обмежувати кредитування, відзначають експерти. Уряд робить ставку на аграріїв. Розвиток сільського господарства у пріоритеті, розповів прем'єр Володимир Гройсман. Здобутки він сьогодні оглянув на щорічній виставці агропромислового виробництва. У планах очільника уряду знизити тиск на сільгоспбізнес та відкрити нові ринки для української продукції. Окрім того, в Кабміні вже шукають додаткові гроші, аби підтримати невеликі фермерські господарства.
Треба забезпечити нашим аграріям і фермерам впевненість в тому, що вони будуть використовувати землі на середньострокову і довгострокову перспективу, що є надзвичайно важливо.
Нарізати сало ми, звичайно, вже навчилися, це дуже добре. Нам треба продукти, в яких є додана вартість, навчитися продавати за кордоном. І тут, звичайно, повинна бути кооперація підприємств, кооперація міністерства.
Найскладніша пожежа за п'ятдесят років. Минув рік відтоді, як загорілася нафтобаза під Києвом. Її гасили десять днів. У вогні загинули шестеро людей, і ще сімнадцять були поранені. Які висновки зробили чиновники та чи поніс хтось відповідальність за пожежу? Дізнавалася Валерія Шапоренко.
З хлопцями шуткували, що скоро у мене день народження, поїдемо на шашлик десь погуляємо.
Олександр Проценко згадує свій останній робочий день. Рік тому хлопець працював на нафтобазі Б Р С М під Васильковом, це Київська область. У п'ятій годині вечора там почалася пожежа. Олександр опинився якраз поруч із цистерною, що спалахнула.
У мене спина горіла, ноги, затилок горів, тобто на мені горіща одежа була. Були перчатки, перчаток тільки резинки пооставалися.
Цистерни палали і вибухали. Пожежу вдалося загасити лише за десять днів. У вогні загинули двоє працівників станції та четверо пожежників. Ще сімнадцять дістали поранень. В Олександра обгоріло дві третини тіла. За рік він переніс дев'ятнадцять операцій. Хлопцю пересаджували шкіру. Потім понад два місяці Олександр провів у Чехії на реабілітації.
Все заново вчили. Сидіть, говорить, писати, ходить заново. Зараз вже ось такий вид имею. Тобто ноги накачані, все хорошо, тобто можу нормально ступити, все.
Тепер хлопець щодня займається спортом, аби відновити м'язи, і хоче знову працювати. Зараз нафтобаза під Васильковим не працює. Тут і досі лишаються обгорілі цистерни. Підходити до них близько не дозволяє охорона.
Но это и есть частная собственность.
У компанії Б Р С М «Событиям» повідомили, відбудовувати базу поки не планують. Керівництво компанії зараз під слідством. Після пожежі правоохоронці розпочали кримінальне провадження за сімома статтями, зокрема службова недбалість та порушення правил пожежної безпеки.
Повідомлено про підозру чотирьом особам. Одна особа – це власник підприємства, директор, скажімо так, на ньому було записана ця компанія. Також три особи, які були службовими особами, виконували розпорядчі функції.
У компанії ходом розслідування не задоволені, мають претензії до роботи рятувальників. Мовляв, ті неправильно обрали тактику і методи гасіння. А також стверджують, слідчі розглянули не всі версії.
Слідство не взяло до уваги, що протягом року напередодні трагедії на нафтобазі наша компанія стала об'єктом спланованого зовнішнього тиску. Ми маємо шість випадків протягом року. Нам підривають А З К та підкладають вибухові пристрої на автозаправні комплекси в Києві та області.
Правоохоронці ж кажуть, опитали дві сотні свідків і вже майже завершили розслідування. Готуються передати справу до суду. Валерія Шапаренко, Богдан Стрілець, События, канал Україна.
Пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі під Львовом ліквідують за допомогою авіації. Площа займання близько семисот квадратних метрів. Рятувальникам там працювати небезпечно, тож вогонь заливають водою два літаки. Пожежні вже використали дев'яносто тонн води, але спровокувати зсув сміття, як планували, поки що не вдалося. Через їдкий дим люди із найближчих сіл вивозять дітей до інших районів, подалі від сміттєзвалища.
Постійно діти хворіють, у мене мала дитина сім років, то возив на Орлика в лікарню цей. То кажуть, що все через те сміттєзвалище. Та то другий Везувій, слухайте, то воно починає, <laughs> як починає горіти, горіти, раз зірветься і все, і накриє кільканадцять селів, то буде по всьому, то, то не є вихід, то треба було давно-давно то закрити.
Справа про хабар у сто тисяч доларів. Віце-губернатор Миколаївщини, якого вчора виписали з лікарні, сьогодні з'явився до суду. Миколі Романчуку знову спробують обрати запобіжний захід. Прокуратура вимагає арешту і з правом вийти під заставу у двадцять мільйонів гривень. Репортаж кореспондентів «Событий».
До початку засідання Микола Романчук охоче спілкується з пресою. Знову каже, хабарів не брав, а злитки в підвалі – то подарунок підлеглих.
Там ничего не могли, не могло быть. Там было три кортика, три кортика. И в данной ситуации антиквариат там не находился. Значит, там было ружье, э, макет, э, оно не это самое, макет зажигалка. Золотые слитки были самым большим весом двадцать грамм, одна, две, пять грамм. Это золотые слитки, мне было пятьдесят лет, трудовой коллектив подарил мне на день рождения. Слитков золотых весом сто грамм, двадцать, двести грамм, двести пятьдесят грамм, как мне говорят, я не видел, и, не, и у меня не было ни одного слитка.
Чиновника підозрюють в отриманні хабара у сто тисяч доларів за дозвіл будувати кар'єр з видобутку вапняку. Та Романчук все заперечує. Називає судову справу замовною.
Я отработал в бизнесе сорок лет, поэтому враги есть и друзья есть. Поэтому в этой ситуации я могу сказать, что они есть, существуют, но точно назвать я не могу.
Адвокати Романчука заявили, що їхньому підзахисному дійсно пропонували хабар, але він відмовився і просять суд врахувати поганий стан здоров'я чиновника.
Не дивлячись на стан здоров'я, ми будемо виконувати всі вказівки, з'являтися на всі виклики суду і правоохоронних органів.
Як запобіжний захід прокуратура просить відправити Романчука під варту, аби той не втік і не знищив доказів. Просять відібрати у підозрюваного закордонний паспорт.
Романчук підозрюється в вчиненні особливо е, тяжкого, е, особливо тяжкого е, корупційного злочину. Є достатньо підстав вважати, що е, він е, з метою уникнення кримінальної відповідальності може переходити сьогодні до судового розслідування і може спотворити документи, які вже є по справі, і незаконно впливати на свідків.
Адвокати пропонують пом'якшити, просять домашній арешт. Мовляв, підозрюваний тікати з країни не планує і зобов'язується приходити до суду. Засідання триває. З Одеси Дар'я Сідоровська, Олег Шпак, События, канал «Україна».
Виїхав у поле та підірвався на міні. Тракторист Віктор Карпенко з Гнутового загинув минулого літа. Без батька залишилося двоє малолітніх синів. Після втрати годувальника родина опинилася на межі виживання. Історію продовжать наші кореспонденти.
Коробку скоростей, Эрик, как ты умеешь переключать?
Еріку чотири, але він вже знає, як завести автомобіль. Допомагає малюку старший брат Марк. Увесь вільний час хлопчики проводять у цій машині. Навіть іграшки з дому сюди перенесли. Цю стареньку «Волгу» дуже любив їх батько.
Он нас забирал с садика. А потом мы с этого ехали, всегда помню, на рынок. А папа нам покупал игрушки.
Семирічний Марк пам'ятає, як рік тому його тато виїхав на тракторі у поле. Обіцяв синові, повернеться до вечора, але слова не дотримав.
Он на, на поле подорвался.
Где там мина была?
Купа заліза – це все, що залишилося від трактора, на якому підірвався чоловік Віри Віктор Карпенко. Йому виповнилося сорок. Тоді, влітку минулого року, він хотів взяти з собою у поле і молодшого сина.
Ему сколько было? Девять месяцев Витя его брал с собой в трактор. Вот, и с тех пор он только любит трактора.
Віра немов відчула, залишила сина вдома. Пізніше дізналася, вибух був такої сили, що у чоловіка не було шансів вижити.
Он был... Короче, таких людей на свете нет. Ну, короче, я с ним жила как в раю. А сейчас как в аду.
Раніше ця техніка забезпечувала родині стабільний дохід.
Сейчас все стоит, ржавеет. Потому что у них кому на него садиться?
Зараз вдова отримує лише допомогу за втратою годувальника.
Мне начислили по семье погибшего, что я вдова, ну, тысячу, тысячу сто пятьдесят. Ну, разве я мож-, могу прожить на тысячу сто пятьдесят за двоих?
Про війну ані Віра, ані діти не можуть забути. Селище Гнутове, де живе сім'я, за пару кілометрів від лінії розмежування. Єдине надійне укриття – підвал.
Как только начинают обстрелы сильные, большие, мы
Ховаемся в подвал.
Родину Карпенків підтримують односельці. Та ще гуманітарна допомога Ріната Ахметова. Її у глибинку Донбасу привезли мобільні бригади волонтерів.
И спасибо всем.
Набори виживання серед перших отримала і Віра. Як виявилося, вчасно. У сім'ї саме закінчилися продукти.
Ринату Ахметову большое огромное спасибо, что он всем помогает людям, которые нуждаются.
На цьому тижні волонтери повезуть допомогу і у сусідні з Гнутовим села, аби і там підтримати мирних мешканців, чиє життя назавжди змінила війна. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. События, канал Україна.
Війна стиха. Навіть найкращі військові фахівці не завжди можуть знешкодити те, що лишають по собі ворожі мінери. Сьогодні на Донеччині прощалися із сапером, який напередодні загинув під час виконання бойового завдання. Останню путь військового провела і Людмила Горбач.
Петро вже збирався додому, відслужив свій час за мобілізацію, але з чергового завдання не повернувся. Чи хотів чоловік лишитись на контракт, тепер побратими сперечаються. Єдині в одному – Петро був цінним бійцем.
Он был среди нас лучший сапер. Пусть земля ему... Душа взвода. Пусть земля ему будет пухом. Мы за него отомстим.
Хороший хлопец был, э, хорошо делал свою работу, сапер, Опять же, мы видим, насколько опасно нахождение сейчас здесь.
Командир батальйону пояснює, диверсанти встановлюють іноді надскладні вибухові пристрої, часто саморобні. Такі знешкодити непросто. Між позиціями українських військових та між позиціями їх супротивника у цьому районі приблизно два кілометри. Це лісосмуги, поля, загалом нерівна місцевість. Увесь цей простір просто нашпигований вибухівкою. Снаряди, що не розірвалися та спеціально залишені смертельні пастки. Тут чимало небезпечного і для людей, і для техніки. Та військові кажуть, навіть по замінованому диверсанти підходять часто надто близько.
Первую посадку. Бывает, подходят, стреляют. Где-то, может, кило до первой посадки только. Ну, оттуда уже их снайпер работает.
Михайлович розмірковує, хто першим муситиме йти цим мінним полем, якщо буде команда для наступу.
Первый, наверное, піде піхота. Опа, опять.
О, а що це?
Это водяном.
Водяном?
Да. Это водяном.
Ну, щось.
Ну, это, скорее всего, из Саханки бьют по водяному.
Міномет?
Да, Саханка с Ленинского.
Війна саперів не єдина небезпека зараз, кажуть армійці. Противник щодня десятки разів обстрілює їх ще й з важкого озброєння. Із Донецької області Людмила Горбач, Олександр Давиденко, События, канал Україна.
Радше контрабандист, аніж терорист. Так чоловіка, якого затримала Ес Бе У на українсько-польському кордоні, називає французька прокуратура. Там твердять, їхній розвідці про нього нічого не відомо і поки його екстрадиції на батьківщину не вимагають. Нагадаю, днями в Службі безпеки України заявили, що затримали громадянина Франції зі зброєю та вибухівкою. І припустили, що він зі спільниками планував влаштувати півтора десятки вибухів під час чемпіонату Європи з футболу. Легковик врізався у групу велосипедистів. П'ятеро людей загинули. Винуватець аварії намагався втекти. Страшна пригода сталася в американському місті Каламазу. Чи вдалося упіймати злочинця, знає Юлія Бігліцова.
Пікап наздогнав велопробіг на дорозі посеред національного парку. Цей шлях для мандрівників був звичним, долали його щотижня. За попередніми даними, автівка рухалася зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. Звернути на узбіччя встигли не всі.
Мені хтось закричав «Стережися!», і цей ідіот ледь не зачепив мою ногу, я встиг відскочити. Потім побачив купу зім'ятих байків і тіла на дорозі. Це мене шокувало до сліз.
Я підійшла, щойно побачила, що він збив велосипедиста. Співчуваю сім'ям загиблих. Це страшна трагедія.
Убивши п'ятьох і травмувавши ще чотирьох, водій вискочив із машини та намагався втекти. Не встиг, перехопила поліція. Чи був чоловік тверезим, це правоохоронці з'ясовують. Місцева преса стверджує, сів за кермо п'яним. Юлія Бігліцова, События, канал Україна.
Вулиця імені Мохаммеда Алі з'явилася у центрі Нью-Йорка. Назву змінила Західна тридцять третя, що поруч із Медісон Сквер Гарден, однією з найвідоміших спортивних арен США. Щоправда, перейменування тимчасове. Аби узгодити його на постійній основі, потрібно рішення міської ради. Легендарний боксер, багаторазовий чемпіон світу у важкій вазі Мохаммед Алі помер минулих вихідних на сімдесят п'ятому році життя. Ховатимуть Алі в п'ятницю у його рідному місті Луїсвіль. Негода розгулялася Німеччиною. Щойно країна впоралася із руйнівною повінню, яка забрала життя одинадцяти людей, на Гамбург обрушився торнадо із дощем і градом. Смерч лютував лише кілька хвилин, але залишив по собі пошкоджені дахи та автомобілі, поламані дерева. Нині завали розгріб-, розгрібають сотні пожежних і комунальників. Синоптики переконують, найближчими днями погода не покращиться.
Oh my God! Дерево вон сломалось! Вон дерево сломалось!
Елітний бордель на Київщині. Секс-послуги надавали майже півсотні дівчат. Стільки ж охоронців їх цілодобово стерегли. Щомісяця бізнес приносив понад сімсот тисяч гривень. Що знайшли у будинку силовики, які накрили точку? І що загрожує її власникам, знає Марія Петрик.
Так, минулої ночі поліцейські перервали робочу ніч дівчат за викликом та їхніх сутенерів. Бордель функціонував на території Київської області останні три роки. Секс-послуги клієнтам надавали майже півсотні повій. Нічого кримінального у своїй роботі дівчата не вбачають. Чому їх затримала поліція, не розуміють.
Хотите дать интервью? Нет, еще поинтересоваться, какого.
Євроремонт, шкіряні меблі, басейн та сауна. До інтимних послуг додавали ще й відпочинок. Аби гостей та повій ніхто не відволікав, наймали цілодобову охорону. За місяць сутенери заробляли понад сімсот тисяч гривень. Коли зрозуміли, за що їх затримує поліція, сховалися у одній із кімнат будинку. Та втекти не встигли. Під час проведення обшуків з борделі вилучили елітні авто, зброю, наркотики та гроші. За отримані суми власники притону купували машини бізнес-класу та нерухомість. Так легалізували кошти. У поліції повідомляють, дівчата перебували під цілодобовим контролем. Організатори розробили штрафні санкції за недотримання визначених правил.
На даний час за даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною другою статті триста другої та частиною другою статті триста третьої Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі сроком від п'яти до дванадцяти років.
Запобіжний захід за ведення злочинної діяльності організатором кубла вже сьогодні має обрати суд. Марія Петрик, События, канал Україна.
Біля Дніпровської міськради відкрите тренування. Гімнастки спортшколи Олімпійського резерву прийшли до чиновників просити по допомогу. Днями спортсменок та тренерів попередили, приміщення доведеться звільнити. Хто і чому виганяє гімнасток зі спортзали? Наталя Гусак розбиралася.
Здесь есть много медалей. Например, ну, с Кривого Рога есть, есть из Днепропетровска.
Ольга Васік показує свої нагороди. За вісім років має чим пишатися. Але мрія про олімпійське золото віднедавна стала недосяжною.
Нас выгоняют на улицу, и мы не знаем, где тренироваться.
Із зали для тренувань виганяють майже двісті п'ятдесят юних гімнасток. Батьків уже попередили.
Хозяин здания отказывается подписывать договор аренды с нами.
Будівля належить спортивному товариству «Профспілок Україна». Тривалий час фінансував спортсменів фонд соціального страхування. Та кілька років тому гроші закінчилися і школу передали на баланс міської ради. Всю, окрім зали для тренувань.
Городской совет пока не помог ни в чем, чтобы мы заключили этот договор. Трехсторонний договор, чтобы город оплачивал затраты этого здания.
Гімнастки знайшли вихід, тепер тренуються просто під вікнами чиновників. Ті не проти і навіть хочуть допомогти, та умови оренди вважають неприйнятними.
Арендная плата примерно сто десять тысяч. Вот представь себе, для детей мы готовы рассматривать любые варианты, подписывать договор, но давайте же мы посчитаем, сделаем расчет. А расчеты показывают, что практически это, ну, там в разы, там, допустим, меньше.
События уточнили, про яку суму оренди йдеться. Керівник обласної ради назвав геть іншу вартість.
Арендную плату, ну я, у нас в месяц получается в летние месяцы где-то в районе тридцати — тридцати пяти тысяч, в зимние в районе семидесяти — семидесяти пяти тысяч. Я думаю, что в ближайшее время эти вопросы будут согласованы, будут все подписаны договора, и мы дальше будем продолжать работать, как и работать.
Допоки структуру з'ясовують, хто винен і що робити. Гімнастки обіцяють щоранку тренуватися просто неба посеред міста. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгилов, События, канал Україна.
Наразі все. Повну інформаційну картину дня чекайте о дев'ятнадцятій. Зокрема, слідкуємо ось за чим. Віце-губернатор Миколаївщини чекає рішення суду. Прокуратура хоче його арешту з правом вийти під заставу у двадцять мільйонів гривень. Де чиновник, підозрюваний у корупції, може дістати таку суму? Розкажемо о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам вдалого продовження середи. І до зустрічі о сьомій вечора.